Доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 7 жовтня. Кукурудзу ми вже змолотили. Відео по ній буде трошки пізніше. Сьогодні поговоримо про техніку. Значить, така ситуація незрозуміла мені. По одній причині купив я насос-дозатор, прислали мені не те, що потрібно. Зараз будемо розбиратися, як правильно поступити, або буду відправляти, або його залишу. Суть такова цієї історії в тому, що я хотів. Значить, накрився в мене дозатор. Вставляли ми беги з соєю, виставляли, і він в мене почав вправо не повертатися з грузом. Пустий повертається, з грузом ні. Запустив я в TikTok, мені колеги наші сказали, що не грайся, не перебирай, йому шанька, то шанька, сам його не зробиш, замовляй новий. Значить, замовив я сотий. З менеджером ми говорили, який трактор, 80-й, якщо рульова колонка стоїть, потрібен 160-й, якщо бачок, то типа сотий. Яка різниця, чесно, не можу зрозуміти, яка різниця, чи рульова колонка, чи бачок. Я так розумію, що, ну, масло він просто б з рульової колонки брав, а отак він мене бере з бачка. Вчора в Тіктокі ми теж спілкувалися, бо я скидав, що мені прислали не той, що робить і чи ставить, ну, совіт колег, значить, то сотий на коробці, а прислали 160-й. Вуаля. Набрав я менеджера, кажу, от трошки не те мені прислали, що я замовляв. Почали розбиратися. Опять же, ця історія, бачок, який стоїть, чи цей. Кажу, у мене ж бачок стоїть тільки з погрузчиком, і він на погрузчик лучше 160-й. Ну, я не розумію чого. І вчора ми розбиралися. Значить, компанія, зразу вам кажу, вони не знають, що я блогер. Я все замовляв на сайті, замовив, менеджер позвонив і ну, поговорили, вроді оформили заявку, все воно пройшло, питань не було. Воно ще в мене 4 дні, мабуть, на новій почті лежало, або 3, або 4, не міг забрати, бо в полях молотили кукурузу. Ще вкинули рукавички в подарок. Приємно, але більш приємно, якби було прислали те, що я замовив, а не рукавички. Я його ставити не буду. А, значить, що колеги мені в Тіктокі написали? Значить, на 160 потрібен НШ 16, потім він буде нормально робити. У мене 10 стоїть. Що у мене стоїть теж 160. Ми його як ставили, це років 6-5, а то й більше може. Ставили. Я 160 брав, думав, що це кращий був, то я тоді не розумів. Але в сотому і 160 різниця тільки в одному. Сотий подає. От, Як правильно назвати, не знаю, 100 грам, а 160 і 160. На 50 циліндр він дуже чутливий. Тобто ми чуть-чуть руль повертаємо, і зразу колесо повертається, і він уходить дуже різко, да, уліво-вправо. В принципі, якби не було погрузчика, нема нічого страшного. Там воронки, воно було б удобно абсолютно. Але коли ти з ковшом заїжджаєш в ангари, чуть-чуть повертаєш, і ти хоч би ворота не зачепить рукою так. І плюс він такий, як, знаєте, чуть-чуть приклинює. Ну, це з самого нового, я тоді не поміняв. І вчора Вадим теж казав, що в його така ситуація була. Каже, поставив 16-й насос, вроді все, здається, нормально почало працювати, поки на сотому отака була фігня. Ну, насос теж коштів коштує, мені воно, чесно, не потрібне. Ну, я лучше лишній оборот руля зроблю, щоб мені вивернути колеса, і це удобно буде там заїжджати, бо все-таки тут, не знаю, 1,5 до 2 метрів ковш віддалений від колес, і чуть-чуть менший поворот, зразу ковш там на пів метра вліво-вправо уходить. Неудобно. Значить, що я вирішив? Менеджер рекомендував, ну, практика є як практика, люди там комусь 160-й подобається, комусь 100-й. Я зараз іду, знімаю з 82-го, там в мене 100-й стоїть. 100-й. Тут показую. Тут такий самий в мене точ-у-точ стоїть, 160-й. Ну, йому амба. Там не покажу, не залазити не буду, а не покажу. Ось такий самий. Не доберусь. О, так, не знаю, видно буде, не видно. Ну, такий. Трактор весь в пилюки грязний, зато ніде не тече, да? Видно, що він просто в пилюці. А он тече трошки, бачите. Це просто в складі ж кукурудзу нагортали і пиль все поприлипало. Що ми робимо? Показую. Батька МТЗончика тут 82-го налагоджую. Кажу, пати його цяцькаєш, цяцькаєш. А ми візьмемо і продамо. Бо в планах трошки є щось обновити. Бачите, кришу он зараз зробив, обтягнув. Почти еко-кожа. <laughs> Ладно, прикол приколом. Значить, показую, який тут стоїть. Тут сотий стоїть. Ого, не зніму. Опа, зняв. В принципі, думаю, що тут такого важкого? Тут в мене він польський стоїть, ну, сотий. Так.
Показує. Не показує, показує. То есть, сейчас ми 4 шланочки открутили. Открутили ми 4 болтика і будемо ставити туди. Та і все. І попробуємо по різниці 160 і 100 і 100. Як він тут крутиться. Кстати, взять попробовать. Що тут батька стоїть? Тоже 10. Да, НШ 10, все, бачу, НШ 10. І там НШ 10 стоїть. Ну що, пробуємо. Так, хочу вам показати масло, яке чисте. Де воно? Ладно, що тут кручу, все зірвав. Капає. Цим ключом не залізу. Сухенький, гарненький. Радіатор новенький. Дивіться, масло чисте. Бомба. Да? Так, показую тут теж. Вон масло, дивіться, яке чисте. Чистіше. Радіатор. Дозатор, як бачите, он зелений стоїть. Поставили. Значить, руль крутиться. Зараз будемо Б чіплять. Починається дощ у нас. Як він працює. Дивіться. Кручу. Опа! Топ. Більше оборотів і руль легше. Не, сотий лучший. Сотий лучший, зараз буду дзвонити.
А це на місці повертає чи ні?
Да, повертай помаленьку і легше набагато крутить. Ну, тобто більше я оборотів роблю цим. Зато ну, крутиться легше. То в мене такий смичок, ну важко було, а зараз мені подобається.
На 160, да? Важче, це 100.
Важче, це сотка, да.
А на тому, що у тебе
Ну, я зараз відправлю його, я його не ставив, зараз буду дзвонити, хай відправлю.
160 стояло, да?
Да. Сотий легше.
Так, друзі, ну що, запакували, відправляємо назад. Сказали відправляти, якщо не бажаєте ставити 160, будуть міняти. Так що їдемо на нову почту.